180 євро за мегаватт-годину. Саме таку граничну ціну встановили міністри енергетики країн Європейського Союзу на газ. Це приблизно 1900 доларів за тисячу кубометрів. Газова угода набуде чинності з 15 лютого наступного року. Однак після вибуху на російському газопроводі в Чувашії ціна газу в Європі підскочила на 100 доларів. Про це свідчать дані торгів на біржі АЙС. За словами місцевих російських чиновників, подача газу ділянкою Уренгой-Помари-Ужгород наразі припинена. За попередньою інформацією, там стався витік газу. Зазначимо, що саме цим маршрутом газ з російської Арктики надходить до Європи через Україну.
Максим Білявський, енергетичний експерт, зараз з нами на прямому зв'язку. Максиме, доброї ночі вам. Дякуємо, що долучаєтесь.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Максиме, ось ці санкції, які ми зараз бачимо з боку Європейського Союзу, зокрема, президент України назвав поступовим енергетичним роззброєнням Росії. Скажіть, будь ласка, що ми побачимо найближчим часом, як вони позначаться на економіці Росії і чи є вже країни, які зможуть замінити Росію на цьому ринку?
Отже, що ми бачимо по нафтовим санкціям, якщо можна так сказати? Я розпочну з вашого дозволу з них. Дуже коротка статистична інформація. Дійсно, за 11 місяців поточного року вдається обмежити безпосередньо дохід від експорту вуглеводнів. Чому? Тому що так званий розворот на азіатсько-тихоокеанський ринок, про який говорить активно ворожа пропаганда, він закінчився нічим. Фактично зростання обсягів експорту російської нафти не зросло. Тобто обсяги експорту нафти в азіатсько-тихоокеанський регіон залишаються практично на рівні аналогічного періоду минулого року, а в певні дні, в певні доби вони навіть зменшуються. Водночас особисто мене хвилює ситуація на газовому ринку Європейського Союзу. Там простежується тенденція наступна. Так, обсяги трубопровідного транспорту газу із Російської Федерації Європейський Союз зменшуються, але за 11 місяців поточного року різко зросли обсяги відвантаження зрідженого газу через ЛНГ-термінали. Тому ця тенденція, вона має бути відрегульована, аби, власне, ворог не отримував надприбутки, в тому числі шляхом маніпуляцій і тиску на ціни на газовому ринку Європейського Союзу. Тепер стосовно цінової стелі на газ в Європейському Союзі. З однієї сторони, 180 євро за мегаватт-годину, так, дійсно, це набагато краща стеля, аніж, власне, варіанти цінових обмежень, які звучали раніше. Вони, власне, обговорювались в тому числі на рівні 250 євро за мегаватт-годину, але є щонайменше два нюанси. Ну, найперше, в 2022 році лише 40 торгових днів характеризувалися цінами, коли, власне, котирування були вищими за 180 євро за мегаватт. Тобто, якби стеля умовно була прийнята в минулому році, таким чином лише в 40 випадках вдалося, скажімо так, відсікти так ціну і зекономити кошти для наших союзників. Це перший нюанс. Другий нюанс – це, власне, дата, з якої реалізовується цінове обмеження. Воно вступає в дію лише з 15 лютого 2023 року, тобто з 15 лютого наступного року. І фактично немає гарантії, що саме з 15 лютого наступного року може бути висока ціна на природний газ в біржових котируваннях, якраз вища за 180 євро за мегаватт. Ще один нюанс, який простежується, але мало хто про нього говорить, це те, що цінова стеля вводиться лише протягом трьохденного, тобто, вірніше, трьохдобового спостереження. Якщо, наприклад, протягом 3 діб ціна, вірніше, біржове котирування на природний газ зберігається вище рівня 180 євро за мегаватт-годину, тоді, власне, лише вступає в дію це цінове обмеження. Тобто нюансів дуже багато. На сьогоднішній день, вірніше, до інциденту на російській ділянці газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород, котирування в сегменті ринку доби наперед на майданчиках в Австрії, в Німеччині були приблизно на рівні 100 євро за мегаватт-годину. Це пропорційно 1120 доларів за 1000 кубічних метрів.
Пане Максиме, безмежно вам вдячні за таку вичерпну відповідь, навіть
Так.
Абсолютно.
уточнюючи питання не задаємо, тому що все розклали по полицям. Дякуємо ще раз. Максим Білявський, енергетичний експерт, щойно був на прямому зв'язку.